Доброго вечора, мої дорогі підписники.
Добрий вечір.
Миколаївна на дроті.
Хочемо показати вам, як ми готуємо огурці з карі.
Хто не знає, що таке карі, Google в помощь, бо я й сам не знаю.
Так, для цього нам потрібно на 5 баночок нам потрібно 2 літри води, 3 ложечки солі, такі без горки.
Соль у нас дуже сольона.
Так, 600 грам цукру. Я вже відважила.
Кому цікаво, в описі напишу рецептик.
Розмішаю. Так, в описі буде рецепт.
Може.
Так, тепер ми візьмемо, я забула
Оцет обов'язково. Так, Миколаївна наливає 100 грам.
<laughs> 400 грам оцету. Так, і на порцію, і тут у мене просто двійна порція. На одну порцію 25 грам карі. Так як у мене двойна, буде 50 грамів.
Карі чемпіон.
Можна різну.
Миколаївна пользується чемпіоном, бо він самий дешевий.
Він саме натуральний для мене, я не знаю. Я колись торгувала і мені саме більш подобається це чемпіон і...
Та кажи вже правду, бо за його дуже багато хороші призи давали.
Та йди ти. А зараз не дають, то я ж все одно його беру. Так, і з другої 50 грамів.
Привічка. Да привічка.
Так, призи коли чемпіон дуже гарний, давав мікроволновки, духовки.
Це не реклама, якщо що.
Так. Ми розмішуємо і зараз ставимо на огонь, щоб воно закипіло.
Так, Миколаївна, горошок свій любимий, який я ненавижу.
Так. А мені дуже подобається суміш перців. Тут різні перчинки. Так, о, я не вважаю ніколи. І наложуємо огурочки, поки наш сиропчик закипає. Ми наложимо. У мене падає з рук. Такі у нас невеличкі. Я цей раз вибрала все такі гарненькі, такі малюсенькі.
От.
Корнішончики.
У нас настроїться, може вже дощом не буде. Бо вже ці урагани і смерч вже задовбали.
Так.
Вітра.
І так, ми наложимо всі баночки. Закипить наш розсолчик і зальємо ці баночки. Потім покажемо, як ми. Я ніколи не стерилізую, але ці огурочки треба стерилізувати. Так що я буду, <laughs> мабуть, за довгі роки перший раз стерилізувати огурочки.
А часник куди?
Чесник у сольоні гурки буде в мене.
Чого ж він в екрані у нас стоїть?
Нічого страшного, просто почистила, помила, поставила.
А ви пишіть в коментарях, знімати рецепт солених огурців вам, чи ви знаєте всі, як їх робити. Чи вам від Миколаївни знято з рецептів солених огурців.
Ну, це у мене сольоні огурці дуже смачні.
Так що в коментарях пишіть.
Тут можна обрізати попки, можна не обрізати. Отак баночки наложили.
Ні, Миколаївна собі не відрізає попки, а коли я закриваю консервацію, я відрізаю, щоб знати, чия консервація вкусніє
Це у нас позначки.
зимою.
Не треба, я ці теж. Так, закипів наш розсол. Заливаємо баночки наші. Зараз наберемо у другу каструльку водички тепленької. Застелимо рушничком, поставимо наші баночки і будемо стерилізувати їх 15 хвилин. 10-15 хвилин. Ось так. Простерилізуємо і покажемо. Отак, ми простерилізували десь 15 хвилин і закатуємо свої гучки. Запах дуже ароматний на всю хату, да?
Це точно.
Так що смакуйте.
Рецепт буде в описі.
Я ще не закривала, але я пробувала, мені сподобалось.
От. А по поводу кислих огірків пишіть. Снять відео вам, як Миколаївна робить кислі огірки, чи ні. Дуже чекаємо.
Все.
Всім пока, всім смачного.